Внутрішньовенне крапельне введення ліків. Крапельне введення перед струминним має перевагу в тому, що дія ліків плавно розподіляється в часі на весь період введення і утримується до часу виведення їх з організму. Деякі препарати можуть вводитися у вену лише крапельно, наприклад, пресорні аміни для підвищення артеріального тиску в разі колапсу, шоку. Насамперед необхідно перевірити цілість упаковки крапельниці і дату придатності її для використання. Розрізається упаковка, і системний комплекс для крапельниці поміщається в стерильний лоток. Перевіряється термін придатності розчину у флаконі. Після протирання спиртом зривається кругла металева пластинка із середини ковпачка в корка флакона. Гумовий корок протирається ще раз спиртом. І крізь нього усередину флакона вставляється стерильна товста голка із трубкою для поступлення повітря у флакон під час проведення крапельного введення і зменшення кількості розчину. Так само вставляється голка із трубкою, через які буде здійснюватися крапельне вливання. З периферичного кінця трубки знімається голка із ковпачком. Флакон фіксується на штативі. Зараз відбувається заповнення крапельниці. Роликовим затискачем відкривається прохід трубки. Кінець трубки піднімають до рівня флакона і таким чином заповнюють прозору камеру крапельниці приблизно на третину або половину. Периферичний кінець опускають донизу, поки з канюлі не потече розчин. Уважно перевіряють, щоб у трубці ніде не було повітря. Роликовим затискачем закривають прохід трубки. Тепер крапельниця готова для використання. Демонструється підключення крапельниці на фантомі. Накладається джгут на плече. Місце проколу двічі протирається спиртом. Від'єднується голка від трубки і вводиться у вену. Як тільки появиться з голки кров, розв'язується джгут, частково відпускається затискач, що появилися краплі із канюлі трубки, і приєднується канюля до введеної в вену голки. Голка фіксується смужками лейкопластеру до руки хворого.
Затискачем регулюється швидкість крапельного введення за кількістю крапель за одну хвилину. Швидкість крапельного введення призначає лікар і записується у листку призначення. Після закінчення крапельного введення перетискається затискачем трубка крапельниці, знімається лейкопластир, ватку зі спиртом прикладають до місця проколу і швидким рухом виймають голку. Просять пацієнта зігнути руку в лікті з притиснутою до місця проколу вени ваткою на 5 хвилин. Коли планується багаторазове внутрішньовенне введення ліків впродовж доби, для захисту вен від надмірного травмування застосовують внутрішньовенні периферичні катетери або перфузійні пристрої метелик. Перфузійні пристрої метелик мають вигляд маленьких, тонких інфузійних голок, від яких відходить тонка поліхлорвінілова трубка із зовнішнім діаметром 2,5 мм. На кінці трубки є муфта для приєднання канюлі системи для крапельного введення медикаментів. Біля основи голки прикріплені пластмасові еластичні крильця для надійної фіксації голки до тіла людини в місці венепункції. Власне, з причини наявності цих крилиць пристрій називається метеликом. Більш досконалим способом захисту вен є використання внутрішньовенних периферичних катетерів. Внутрішньовенні периферичні катетери мають вигляд еластичної трубки із зовнішнім діаметром 1-2 мм. На кінці трубки є муфта для приєднання канюлі системи для крапельного введення або шприца. Всередині трубки введена голка. Гострий кінець голки виходить із катетера і служить для проведення венепункції. Катетер настільки щільно облягає голку, що легко за голкою входить у вену. Після венепункції голка виймається із катетера. Муфта катетера приєднується до канюлі трубки системи для крапельного введення. Звичайно, під час приєднання крапельниці суворо дотримуються правил запобігання попадання повітря у вену. Зараз маємо можливість побачити введення у вену катетера Венфлон. Даний катетер має невеличкий циліндр, у даному випадку рожевого кольору, для струминного введення ліків під час крапельного введення медикаментів. Накладається джгут на плече, обробляється місце ін'єкції 70-градусним етиловим спиртом. Просять пацієнта поперемінно постискати і розслабити декілька разів кулак, щоб тим самим збільшити венозний притік крові і набухання вен руки.
Виконується венепункція. Частково виймається голка із катетера, і якщо через прозору муфту бачимо, що появилася кров в катетері, знімається джгут, повністю виймається із катетера голка, під'єднується канюля системи для крапельного введення. Для запобігання попадання повітря у вену під'єднання здійснюють під час виділення з канюлі крапель ліків. Регулюють швидкість крапельного введення. Катетер фіксують до руки лейкопластиром.